Президент нашої країни проводить переговори у Берліні, тож про це більш детальніше говоримо з вами далі.
І почнемо саме з того, що видання Більд закакцентувало увагу на тому, як Німеччина допоможе Україні у розробці крилатих ракет дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Про що йшлося у статті Більд раніше. Уряд Німеччини планує надати українській військовій промисловості мільйони євро для самостійного розроблення та масового виробництва крилатих ракет з дальністю польоту до двох з половиною тисяч кілометрів. Зазначає видання, що наразі Київ проводить дослідження таких ракет і вже використовував кілька з них для ударів по території Росії більш ніж за чотириста кілометрів за лінією фронту. Однак проблема і в тому, що збройові заводи на території України є одним із основних цілей російських атак, тому, за даними Більд, Німеччина веде переговори щодо постачання додаткових систем П П О Айріс-Ті. І про це може бути оголошено на зустрічі Мерца та Зеленського у середу. Водночас у виданні також додають, що крім вже обіцяних систем, постачання нових німецьких систем П П О в Україні не розпочнеться а, у найближчий час. Ну і за даними Більд, наразі питання щодо Таурус а, а, зараз складне є, але канцлер Фрідріх Мерц також не прийматиме президента України з порожніми руками, додають у виданні Більд про це. Тим же часом сьогодні переговори у Берліні відбулися між президентом України Володимиром Зеленським, а також між канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Багато вже кадрів їхньої зустрічі з'являється. Ну і програмою візиту була передбачена спільна прес-конференція, після чого зустрітися мають з представниками німецьких компаній. А в Берліні вже відбулася офіційна церемонія зустрічі, і відео вже було оприлюднено, як і, в принципі, прес-конференція теж відбулася, про що ми з вами вже говорили. Ну і вже певні деталі з'являються. Перед початком в цілому зустрічі Зеленський та Мерц обмінялися рукотисканням. Від української делегації на церемонії були присутні також і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, радник президента України із стратегічних питань Олександр Камишин. І програмою візиту дійсно і спільна прес-конференція була передбачена, на якій також важливі для України та про Україну звучали слова. Зокрема, стало відомо і те, що Німеччина заявила про підтримку України. Буде фінансувати суттєву частину коштів на Starlink в Україні. Також міністри оборони обох країн сьогодні мають підписати і заяву про намір про придбання далекобійних систем українського виробництва, про що вже заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спільної прес-конференції. Далі цитую його повідомлення, його меседж.
Не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати і також вражати військові цілі за територією України. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, заявляє політик. Зазначив він також, що Україна та Німеччина у кінці року вперше за багато років проведуть міжурядові консультації. Цитую, майже усі міністри федерального уряду сьогодні тісно співпрацюють зі своїми українськими колегами. Цю співпрацю ми будемо розширювати. Також, за його словами, Москва хоче виграти час і тягне з меморандумом, а масовані повітряні атаки Києва – це не мова миру, а мова війни. Військова підтримка України буде не лише продовжена, а й розширена. Зокрема, йдеться і про придбання далекобійних систем українського виробництва без обмежень дальності. Окрім цього, Володимир Зеленський також багато коментарів надав, сказав, що сьогодні країни підпишуть документи, з яких почнеться фінансування нових проєктів. Ці проєкти вже є, ми хочемо, щоб вони були в можливій для нас кількості, яка нам потрібна, заявив президент України. Німеччина ж профінансує роботу терміналів Starlink і виробництва далекобійних систем, про що я вже розповідала. Канцлер підтвердив, що не планує вдаватись в деталі запланованої саме військової допомоги, але все ж таки такі моменти він розкрив щодо Starlink. Ну і також заявив він, що для України не має бути обмежень для застосування далекобійної зброї. Президент же України, він також заакцентував увагу і на тому, що зараз Україна є відкритою для того, щоб закінчити війну, розпочати мирні переговори і процеси, які зараз необхідні для закінчення війни, і водночас маємо ми саме всі ресурси для закінчення війни, мається на увазі, і очікуємо лише на те, щоб наші партнери, напевно, все ж таки дотиснули на російського диктатора Путіна, щоб той все ж таки схаменувся та також пішов на зустріч щодо закінчення цієї війни. Що ще заявив президент України Зеленський, можемо далі теж послухати.
Потрібен тиск на Росію, всі форми тиску, які змусять їх відчувати наслідки цих ганебних дій. Тому варто і надалі збільшувати санкції проти Росії за цю війну. Затягування війни має стати болісним для Москви, і це можливо. Німеччина підтримує нас в цій роботі заради збільшення санкцій. Дякуємо. Друге – це безпека. Німеччина багато зробила для зміцнення нашої П П О та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів.
Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами П П О. Зараз є дуже важливі для нас, дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо П П О. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для П П О. Я хотів би за це подякувати. Я хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. І так само, коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти.
Ну і далі також поговоримо з вами ще й про те, як Фрідріх Мерц відповів на запитання репортерки щодо постачання Україні ракет Таурус. Говорив він наступне про те, що українська армія отримає все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася. Так от, знову ж таки повторюємо, Зеленський заявив, що обговорить із Фрідріхом Мерцом у Берліні питання використання далекобійної зброї. Це дійсно одне із найактуальніших питань, питань наразі. І дійсно сьогодні вони це все обговорювали. Сказав Зеленський наступне. У нас є речі, які ми не змогли проговорити, тому що в нас не було такого довгого формату тет-а-тет. І ми з ним, з Мерцом, домовилися, що прийде момент, я приїду з візитом до Берліна, і ми поговоримо. Серед усіх питань є ті, про які ви говорите, питання використання далекобійної зброї. Але я жодних змін щодо сигналів не чув. Зможу, напевно, про щось відповісти після зустрічі, сказав Зеленський. двадцять восьмого травня Зеленський відвідає Берлін із робочим візитом. Зокрема, він зустрінеться з канцлером Німеччини. Про це ми також з вами говорили. Ну і також, як розповіли, до речі, журналістам, співрозмовники з нового уряду, вони значно скоротять комунікацію щодо постачання систем озброєння в майбутньому. Співрозмовник додав, що метою такого рішення є позбавити агресора переваги у війні в Україні. І там також стверджують, що це частина тактики, так би мовити, ведення війни. Тобто дійсно бачимо, що Фрідріх Мерц робив свої заяви з приводу того, що все ж таки ми отримаємо все, що нам потрібно, і нам дадуть все, що в їхніх змогах, так би мовити, буде так нам надати. Тобто бачимо, що дійсно підтримка, вона така продовжується. Зараз спробую знайти пряму мову Мерца. Далі цитую. Ми хочемо унеможливити це виробництво. Хочемо спільне виробництво. Про деталі ми не говоритимемо публічно. Але будемо дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася і оборонялася. Фрідріх Мерц також заявив, що в другій половині дня буде підписана заява про наміри між міністрами оборони обох країн. І вона передбачає тісну співпрацю у сфері виробництва далекобійного озброєння. І, за словами канцлера, йдеться не лише про постачання, а й про спільне виробництво. Ну і це також можна, до речі, розцінювати як дипломатичну відповідь на очікування Києва щодо Таурус. Хоча канцлер прямо не сказав ні, він і не пообіцяв передати ракету, зосередившись на стратегічному партнерстві. Ну а в цей час президент Володимир Зеленський за своєю чергою підтвердив, що відповідний документ про співпрацю все ж таки буде підписано, і наголосив, що йдеться про фінансування спільних оборонних проєктів, що також є не менш важливим.